В суді на ношах очільнику громадського формування «Варта порядку» члена партії «Укроп» Олександру Тиводару вже кілька годин обирають запобіжний захід. В Луцький міський районний суд затриманого привезли просто з лікарні, куди його шпиталізували з підозрою на гіпертонічний криз. Затримали укропівця працівники С Б У позавчора посеред міста. Звинувачують його, зокрема, в незаконному зберіганні боєприпасів. До зали суду Олександра Тиводара несли на ношах під оплески його побратимів. Вони вважають затримання укропівця політичним переслідуванням. Захисник попросив обрати запобіжний захід у вигляді особистої поруки народних депутатів, однак прокурор наполягає на триманні під вартою впродовж шістдесяти діб. Медики категоричні, кажуть, слідчі дії щодо укропівця, зважаючи на стан його здоров'я, проводити не рекомендують.
Артеріальний тиск, який становив межі двісті на сто. Дуже багато високих ризиків є різних. Якби не наші медикаменти, я не знаю, що б з ним було.
В основі цієї справи лежить не правопорушення, а політичне замовлення. І ви знаєте, прикро, що, на жаль, ми стаємо дуже часто зараз свідками того, як під певне політичне замовлення вже готується кримінальна справа.